Доброго дня! Ми побудуємо з вами власний я-образ. Звичайно, він вже є, нічого будувати з нуля не потрібно. Ми сьогодні зробимо його більш конкретним, більш осяжним для вас і тим, на який можна буде спиратися. Я-образ – це прототип я-концепції. Я-концепція – це динамічне уявлення людини про саму себе, в яку входить і самооцінка, і оцінка фізичних здібностей, статусу, умінь, навичок, знань, якихось здобутків, стосунків з іншим і всього-всього-всього, що може вплинути на оцінку себе. Важливі декілька моментів. По-перше, ми будемо оцінювати окремі якості, окремо одну, одну від одної ці якості. Будемо як дослідники препарувати кожну з них. Далі, робити це треба якомога об'єктивніше, а настільки в цю об'єктивність буде входити і те, наскільки вона реально присутня, наскільки вона реально є позитивною чи негативною для вас і вашого життя. Вона вам допомагає чи навпаки заважає, наскільки ви зможете з нею далі жити, наскільки вона часто проявляється, наскільки часто вона взагалі є значущою та значимою. І тільки так можна буде здолати поверхову самооцінку, поверхову оцінку себе і на місці цього побудувати реалістичну, позитивну самоцінність. Аналізуючи власну самоцінність, ви самі вирішуєте, які критерії є більш важливими для вас, а які менш важливими. Отже, сьогоднішня вправа буде пов'язана саме з побудовою я-образу. Для цього нам треба буде скласти список з різноманітних якостей, здібностей, недоліків, які є, на вашу думку, найбільш значимими у вашому образі або у вас саме, те, який ви. А далі, наступним етапом треба буде розділити ці якості на два списки. В одному це те, що вам подобається в собі, в другому те, що не подобається в собі. Надалі ми визначимо цінність кожної з цих якостей. Але для того, щоб зробити це якомога об'єктивніше, наступним етапом буде виписати кожну з цих якостей, здібностей, надбань, недоліків, вмінь, стосунків, фізичних якостей. Я не знаю, що буде у вас, що увійде в цей список, але кожну з цих параметрів вам треба буде виписати на окремий маленький аркуш паперу. Далі, з цього списку, який вже описаний у вас на маленьких аркушах, ви визначаєте, яка з цих параметрів, який з цих параметрів є найбільш значущим і який є найменш значущим. Далі ми займаємося ранжуванням. А папірець, який є найбільш значущим, він ніби є найвищим, папірець, який є з найменш значущим параметром, він є найнижчим. Розкладіть його, будь ласка, на столі, залишивши простір для інших параметрів та якостей. Надалі ви берете будь-який з папірців, які залишились, і розставляєте його десь всередині. Так, один за одним у вас з'явиться свій список, своє такий список рангів щодо того, що є найбільш значимим і найменш значимим у вашому я-образі. Отже, коли ви вже зробите ось цей список ранжування, випишіть його на окремий аркуш і кожній з цих якостей припишіть ось цю значимість, скажімо так, де найвищий ви припишете сто відсотків значущості, найнижчий, ну не знаю, можливо нуль, можливо десять, можливо сорок. Знову ж таки, по вашому відчуттю. Тут немає чогось правильного чи неправильного. Прислухайтесь до своєї інтуїції, як вона вам підкаже, яке число зрине. Але найважливіше те, що ці параметри повинні спадати. Найвищому ви приписуєте на найвищу кількість балів, можливо не сто, можливо дев'яносто, вісімдесят. Найнижчому – найнижчу кількість балів. А одна й та сама кількість балів може бути приписана до декількох параметрів.